Ми зараз знаходимося біля бістро «Рідний край». В коментарях, друзі, ви частенько запитуєте, де у Трускавці можна поїсти. Оце одне із місць. Тут також ще є Солохина кухня недалеко, зразу біля церкви Святого Миколая. Ну і ще кафе Катерина там за готелем Нафтуся. Подивіться, як гарно вітер розвіює ці українські прапори. Ну, це, бачите, не повністю прапор, так просто стрічками так зроблено, але ну, здалека все виглядає як український прапор, українські національні кольори. Хочу вам, друзі, показати ще одне культове місце на території церкви Святого Миколая. Я ще вам тут ніколи це місце не показував. Це гріб Господній. Культове місце облаштували на території храму Святого Миколая Української греко-католицької церкви, що у центрі міста. Гріб Господній – це головна святиня християнського світу, і це гробниця у скелі, де згідно з Євангелієм після розп'яття був похований Ісус Христос і на третій день воскрес. І тут зробили просто копію на території церкви, і досить це все гарно виглядає. Не знаю, можливо, хто приїжджає у Трускавець на відпочинок, цікавиться, то можна, тут, бачите, відчинено, можна прийти і все подивитися. Так це все виглядає, можна тут і свічку поставити, помолитися. Дійсно гарно все зробили. Дійсно культове місце. Схожий бачив також в монастирі, в Гошівському монастирі, коли я їздив минулого року. До речі, відео є на каналі цієї екскурсії. А зараз ми, друзі, від церкви Святого Миколая пройдемо ще в напрямку до бювету. Сьогодні в Палаці культури Шевченка співає Роман Скорпіон, але я думаю, що на бюветі його не буде, оскільки давно я його вже не бачив, давно він не приходив на бювет. Раніше він частенько був зі своїми дівчатами, приходив на анонс концерту. Ну і також неодноразово виступав на центральній сцені міста, коли якісь були святкування у Трускавці. А зараз я вже його виступів давно не бачив, потрібно тільки йти в Палац культури Шевченка. Ну і заодно зараз подивимось, скільки ж людей на курорті. Літо ж триває, 17 червня, сезон відпусток. Ось прямо перед нами якраз знаходиться на першому поверсі бістро «Рідний край».
Ну, зараз, бачите, такий час, що всі люди йдуть в напрямку до бювету. Хтось води попити, набрати води. А хтось, можливо, думає, що подивиться анонс концерту або просто прогулятися курортним містечком. Сьогодні, до речі, комфортна температура, плюс 20 в день було. Зараз також ще плюс 20. Я думаю, ну ще тепло. Я ще в футболці, так що холоду не відчувається. В попередньому відео, друзі, я вже сьогодні показував, що ресторан Чебурек ще на місці, ще не переїхав, але у Трускавці вже відкрили диско-клуб «Шайба». Вартість відвідування 100 гривень з людини, і написано було, що працює до 23:00. Ось так виглядає церква Святого Миколая. Зараз, бачите, фасадні роботи тривають, якась реконструкція проходить. Буде виглядати, напевно, ще цікавіше. А ми спускаємося вниз сходами до центральної площі. Майдан Незалежності називається центральна площа. Є тут також і центральна сцена зразу буде, на якій частенько також раніше відбувалися різні виступи різних виконавців. Дуже багато у Трускавці різних святкувань відбувалося. Раніше, навіть пам'ятаю, до війни в Трускавці влаштовували раллі по місту, автогонщики ганяли. І також, пам'ятаю, проходив фестиваль «Корона Карпат», кінофестиваль в кінотеатрі «Злата». Транслювалися 5 днів безперервно фільми українських режисерів. Зараз, звісно, вже цього кінофестивалю немає. А він, я пам'ятаю, здається, двічі проходив у Трускавці. А далі вже, бачите, розпочалося повномасштабне вторгнення. Війна почалась. Ось це готель «Нафтуся». Також музей історії Трускавця ліворуч від нас. Ну і зразу починається центральна площа Майдан Незалежності, так як і в Києві. Майдан Незалежності. Праворуч є кав'ярня. І чую, що біля музичної альтанки лунає музика. Зараз подивимось, давно біля музичної альтанки не було концертів. Писали, друзі, в коментарях, яка вартість проїзду громадським транспортом по місту. Я, друзі, не знаю, чесно кажучи, я громадським транспортом не їжджу, але буде можливість, обов'язково запитаю і розповім вам, яка вартість. Ну, я думаю, десь до, напевно, 30 гривень точно.
По місту, можливо, менше, можливо, помиляюсь. Якщо хтось знає, то обов'язково напишіть в коментарях, буду вдячний. І також запитували в коментарях, скільки буде коштувати таксі від залізничного вокзалу до санаторію Карпати. Ну, я думаю, друзі, десь в районі, напевно, 200 гривень, можливо, навіть і більше. Знаєте, оці таксі, які знаходяться на залізничному вокзалі, то вони там у них свої розцінки. А є також служби таксі, там, наприклад, 838 чи Bolt, там Uber, ну, які є в Трускавці. То якщо ви наперед замовляєте там за кілька хвилин до приїзду, або можете просто почекати, то вам вийде набагато дешевше цими таксі проїхатися від залізничного вокзалу до, наприклад, того чи іншого санаторія. Там обійдеться в районі 100 гривень, можливо, там 150.
Вона тут постійно співає.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Але сьогодні співати.
Давно не було концертів біля музичної альтанки, ну, людей, бачите, вистачає. Практично всі лавочки зайняті.
Тут дуже багато людей. Дуже багато людей.
Людей дуже багато. Ну, не порівняти ті часи до війни, або ще взагалі, якщо взяти там десь 2006-2008 рік, коли я там вперше приїхав на курорт. У 2006-му я вперше приїхав у Трускавець. Ну, тут було важко пройти навіть цією вулицею, настільки було багато людей.
Там щось ремонтують.
Я в своєму житті стільки людей не бачив, як бачив у Трускавці. Ну, ще бачив в Києві в метро, отак, в час пік. Так само було дуже багато <laughs> людей. Ось, то мої знайомі навіть говорили, що раніше люди винаймали квартири навіть в місті Борислав. Я так думаю, що і в Стебнику. Ну, люди шукали, де подешевше знайти житло, і автобуси тоді дуже, ну, недорогі були. Можна було собі дозволити проїхатися, набрати води, попити води, прогулятися Трускавцем. Але на житлі все рівно можна було зекономити. Але в Трускавці ще була така проблема, що важко було знайти житло. Все було зайнято, всі квартири, всі готелі, санаторії, все було зайнято, я пам'ятаю той період. Можливо, ще навіть не було стільки готелів, скільки зараз, але все було зайнято, друзі. В літній період, ось, наприклад, так як зараз, то було важко знайти. Чую, лунають пісні Романа Скорпіона. Бачу, колонка виставлена тільки одна, так що концерту точно не буде. Ну, мається на увазі анонсу концерту. Концерт в Палаці культури буде. Якщо лунають пісні і продаються квитки, значить концерт буде. А ось анонсу не буде. І люди навіть не чекають.
Зараз ми пройдемось ще до спортивного майданчика. Бачу, біля бювету взагалі аншлаг. Людей чимало. Ну, бачите, погода сприяє, тому спеки ще немає. Плюс 20 в день, ну, комфортна температура для прогулянок. Знаєте, не будете сидіти в готелях, в санаторіях. Хочеться пройтися, побачити щось, почути. Що цікавого на курорті подивитись. Ну і процедури в санаторіях чи готелях відпускаються, ну, до обіду або вже там після обіду, але не в вечірній час. Ввечері можна розслабитись, піти на концерт, чи в кіно, чи в кінотеатр, наприклад, десь, чи в кав'ярню якусь присісти, чи ресторан. Дуже багато ресторанів з живою музикою зараз у Трускавці. І практично в кожному ресторані музика, жива музика до вечора. До вечора, до 23:00. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велика подяка за коментарі, за лайки, які ви пишете. Я, друзі, нікуди не пропав, бо ви вже там почали хвилюватися, <clears throat> що немає нових відео. Я їздив, друзі, на відпочинок і найближчим часом вийдуть відео з цього відпочинку. Досить цікавим видався відпочинок, гарно відпочив. Дуже багато відео для вас назнімав. Так що чекайте, буде новий міні-серіал, напевно, про відпочинок. Бачу, Кришталевий палац також запрошує, буде 24 числа якась вистава, цирк. Бачу, буде Левко Дурко навіть зі Львова. Хто пам'ятає такого співака. Ліворуч від нас знаходиться спортивний майданчик, також дитяча ігрова площадка знаходиться, тренажери. Кому цікаво, хто займається спортом, то зранку тут людей вистачає. Хто полюбляє спорт. Ну, бачите, дитячий паровозик катає маленьких дітей. Зараз батьки приїхали на курорт з дітьми, канікули вже в школах. Ну і також, напевно, в дитсадках також, можливо, якісь канікули є. Ну і в батьків розпочалися відпустки, значить, то треба їхати на відпочинок. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!